Повірка, калібрування, оцінка відповідності. Якщо у вас голова йде обертом від цих слів, вам точно до нас. Вітаю! Мене звати Ірина Кіліна, я керівник відділу галузевої експертизи компанії «Хімлаборреактив», і сьогодні ми поговоримо про метрологічне забезпечення приладів у вашій лабораторії. Законодавство і законотворчі ініціативи в Україні змінюються з неймовірною швидкістю. Метрологію також зміни не обійшли стороною. То що ж змінилося і як в цьому розібратися? А головне, з яким видом метрологічних робіт купувати прилади у лабораторію? Давайте спробуємо. Верховна Рада України встановила, що вид метрологічної діяльності «повірка» законодавчо регульований. Якщо ж у переліку законодавчо регульованої техніки певного обладнання немає, вживається термін калібрування. Тож для початку вам необхідно визначитись, чи підпадає ваша діяльність під сферу законодавчо регульованої метрології. До прикладу, до цієї сфери належать захист життя та охорона здоров'я громадян, контроль якості й безпечності харчових продуктів і лікарських засобів, безпека умов праці тощо. Тож, якщо ваша діяльність підпадає під законодавчо регульовану сферу, всі прилади, які використовуються у лабораторії для сертифікації продукції, мають бути повірені. Первинна повірка – це процедура, яка раніше проводилася при введенні нового приладу в обіг. Однак з дві тисячі дев'ятнадцятого року, згідно законодавства, терміни «первинна повірка» та «затвердження типу засобів вимірювальної техніки» вилучено, натомість введено поняття «оцінка відповідності». Відповідно, якщо у дві тисячі двадцять четвертому році вам пропонують прилади з первинною повіркою, є імовірність, що ці прилади були повірені до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Всі прилади, які ви використовуєте у сфері законодавчо регульованої метрології, мають постачатися із декларацією про відповідність технічному регламенту З В Т із відповідним маркуванням на приладах або в документації до нього. Маючи таку декларацію, через відповідний міжповірочний інтервал ви зможете звернутися до Центру стандартизації і метрології і провести процедуру періодичної повірки З В Т, що знаходяться в експлуатації.
Калібрування дозволить вам бути впевненими у тому, що робота приладів є коректною, адже калібрування приладів відбувається із застосуванням еталонів. До того ж, вся необхідна інформація щодо процедури, розрахунку відхилень і невизначеності вимірювань буде міститися у сертифікаті про калібрування у розгорнутому вигляді. Проте важливо пам'ятати, якщо ваша лабораторія акредитована на відповідність вимогам Д С Т У E N ISO I E C сімнадцять нуль двадцять п'ять, процедура калібрування стає обов'язковою. Така вимога стандарту щодо компетентності до випробувальних та калібрувальних лабораторій. Відповідь здається очевидною. Будь-яка калібрувальна лабораторія, яка пройшла акредитацію в Національному агентстві з акредитації згідно вимог Д С Т У E N ISO I E C сімнадцять нуль двадцять п'ять і має відповідний атестат. Це не зовсім так. Калібрування мають право проводити не тільки акредитовані НАУ лабораторії, а ще наукові метрологічні центри і калібрувальні лабораторії, які мають документально підтверджену простежуваність своїх еталонів до національних еталонів, еталонів інших держав або міжнародних еталонів відповідних одиниць вимірювання. Але тільки акредитація НАУ надає право наносити на сертифікат калібрування знаки НАУ та ІЛАК М Р А. І ось вам чудова новина! Компанія «Хімлаборреактив» увійшла до цього переліку. В нашій калібрувальній лабораторії ви зможете швидко, якісно, а головне доступно відкалібрувати теплотехнічне, вагове та дозуюче обладнання. Більше інформації про нашу калібрувальну лабораторію ви знайдете в описі до цього відео. Надійних вам приладів і до зустрічі на нашому каналі!